Методико-виконавський аналіз. Йоганн Себастьян Бах, двоголосна інвенція номер 13 в ля мінорі. Виконала студентка третього курсу фортепіанного відділу Давидюк Іванна. Дидактичні завдання. Твір можна давати для вивчення, на мою думку, з п'ятого класу музичної школи. Звісно, що залежить все від здібностей дитини, але я вважаю, що ця інвенція достатньо складна, щоб грати її раніше. Як головну мету при вивченні твору я бачу розвиток основних прийомів виконавських навичок для подальшої гри поліфонічної музики. Наприклад, розвиток поліфонічного слуху та мислення, вміння працювати з нотним матеріалом самостійно, співоче ведіння голосів, бачення горизонталі, вертикалі тощо. Послідовність завдань для вивчення матеріалу я бачу так. Перше. Вивчення лінії кожного голосу, голосів в ансамблі, довгих конструкцій. Друге. Знаходження темпу, що відповідає характеру інвенції. Третє. Чітка уява структури твору. Четверте. Гнучкість та пластичність голосоведення. П'яте. Чистота проведення двох голосів і їх темброве забарвлення. Шосте. Підпорядковування всіх цих попередніх пунктів емоційному стану п'єси.
Другий пункт – характеристика твору. Йоганн Себастьян Бах – німецький композитор, органіст, клавесиніст і скрипаль. Більшу частину свого життя він працював при церкві. Його творчі пошуки тісно пов'язані з лютеранською традицією. За 50-річний період творчості лише протягом 5 років інтереси Баха були зосереджені на світській музиці. Один з кращих виконавців на органі у ті часи, Бах створив для цього інструменту твори, які стали вершиною розвитку органної літератури. Творивши практично у всіх музичних жанрах, Бах оминув провідний жанр свого часу – оперу. Композиторові з його глибоким складом думки, далеким від усього поверхневого і розважального, придворна опера була абсолютно чужа. Інвенціями, з латині «винахід», Бах називав невеличкі поліфонічні п'єси, які він писав для своїх учнів. Це були вправи, необхідні для того, щоб опанувати прийоми більш складних поліфонічних творів, зокрема фуг. Інвенція номер 13 ля мінор. Ця інвенція відноситься до інвенцій лірико-філософського складу. В ній ясно відчувається гармонічна основа. Уважно роздивившись ноти, то буде видно рух мелодій по тонам акордів. Музичний образ несе в собі заряд бадьорості, легкого світосприйняття через вольовий квартоквінтовий наступальний хід початку теми. Третій пункт – засоби музичної виразності. Бузоні в своїй редакції зазначив, що ця інвенція може розглядатись як двочастинна. При цьому кожна частина розкладається на два розділи. Також вона буде розглядатись як і трьохчастинна. Такою вона становиться, якщо поєднати першу половину 13-го такту і другу половину 17-го. Нижче ми бачимо нотний зразок, як виглядає цей момент між 13 і 17 тактом. Таким чином, цей проміжок являється переходом з першої частини в іншу. Після цього кожний розділ буде як самостійна частина. Як і у інших творах Баха, образний зміст музики прямо випливає за допомогою гри кількома мотивами, насправді всього двома, і несподіваним порушенням правил гри в одному місці 13-17 такт секвенційний епізод. Ці два контрастні мотиви містяться в самій темі. Перший мотив теми викладен 16 нотами. Він ніби хвилі формується мелодійною інтонацією. Для другого мотиву з восьмих, деякі з яких знаходяться в першому, важливіший ритм. Нотні зразки нижче.
В інвенції чотири фрази. Перша частина мінора з ля мінора модулюється в до мажор. В другій, після ряду послідовних відхилень, модуляція відбувається в мі мінор. Третя фраза побудована на зменшених акордах. Четверта починається з поверненнями до ля мінору. За редакцією Бузоні темп зазначен як «allegro giusto», що в перекладі значить «строго в швидкому темпі». Цікаво, що, слухаючи записи на Ютубі, більшість з них була в доволі повільному темпі. З ритмічних особливостей немає нічого, на що б могло б створити технічні складнощі. Матеріал весь розкладен в восьмих і шістнадцятих. Звісно, чверті також є. Хоча особливістю теми є те, що починається вона з слабкої долі. На мою думку, агогіка в творах Баха майже недопустима, тому в цій інвенції я б її не робила б. Для того, щоб учень не втрачав цілісність гармонії і динаміки, необхідно, щоб він постійно чув п'єсу в повному обсязі. Коли учень грає інвенцію цілковито, у роботу включаються нові музичні завдання, одне з них яких пошук потрібного співвідношення всіх голосів у їхньому одночасному звучанні. Кожен голос має своє обличчя, характер і забарвлення. Особлива увага штрихам, вони традиційні. Восьмі виконуються нон-легато, шістнадцяті легато. У роботі над поданням вертикального збігу голосів, починаючи з пульсації по восьмим і потім переходячи до основної пульсації твору четвертями, увага учня була спрямована на заліговані ноти. Ці звуки треба обов'язково подумки простягати до наступної сильної частки і, тільки почувши, як витриманий звук співпадає зі звуком іншого голосу, грати далі. Для збереження тембрального забарвлення кожного голосу протягом усієї інвенції зручніше зробити опорною праву руку. Пункт 4. Методи роботи над твором. З технічних труднощів хочу зауважити про проблеми з координацією та слуханням самої поліфонії. Якщо проблеми дійсно є, то можна спробувати грати кожен голос інвенції, бажано знати кожен голос на пам'ять. Грати обидва голоси разом. Гра з різними динамічними відтінками. Наприклад, учень верхній голос на форте, незалежно від матеріалу, викладач нижній голос на піано. Потім навпаки. Виконання голосів із різною динамікою.
Гра у різних регістрах. Подумки співати і грати на кришці фортепіано. Також деякі пасажі, приклад такт 13, можуть бути незручними і тому звучатимуть криво. Але з цим достатньо легко впоратись. Достатньо грамотно проставити аплікатуру та дати учню вправи для розвитку гри арпеджіо. Скоріш за все, проблемними тактами також будуть 14-17, так як тут верхню мелодію перехоплює ліва рука. Учень цей момент може не зрозуміти або не чути, тому потрібно буде грати цей пасаж, наприклад, лише однією рукою. Якщо це не допомогло відчути єдність мотиву, можна проспівати верхній голос. Пункт 5. Підготовка до сценічного виступу. На жаль, такі річі, як емоційне хвилювання, може зіпсувати навіть дуже добре виконання твору. Пам'ятаю, що в мене хвилювання в дитинстві, а іноді й зараз, виникало через те, що я боялась, що зараз забуду ці ноти. І я розумію, що інколи, навіть коли дитина досконало знає весь текст, це не допоможе їй уникнути неприємних помилок при виконанні. Тому можна спробувати інший варіант, крім якісного заучування тексту. Наприклад, попросити батьків, щоб вони влаштували невеличкі виступи для своєї дитини в сімейному колі. Чим більше дитина матиме досвіду, тим менше буде її хвилювання на сцені. Адже якщо учень буде виступати лише два рази на рік, це ніяк не допоможе йому перестати хвилюватись перед цими рідкими виступами. Тому можна зробити так, щоб це увійшло в звичку дитини. На цьому моя робота завершена. Дуже дякую за увагу!